Укладання перемир'я замість повноцінного миру, визнання окупованих територій на сто років, купівля російського газу та нафти і скасування санкцій. Польський портал Онет отримав зміст документа, у якому начебто викладена пропозиція США до Путіна щодо України. Серед ключових тез: Україна та Росія укладуть не мир, а перемир'я. Фактичне визнання окупованих територій шляхом відкладення цього питання на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років, скасування більшості санкцій, накладених на Росію, у довгостроковій перспективі повернення до імпорту російського газу та нафти, відсутність гарантій нерозширення НАТО та відсутність обіцянки призупинити військову підтримку України. Водночас Нью-Йорк Таймс з посиланням на аналітиків пише, що головні вимоги Путіна не стільки територіальні поступки, скільки відмова України від вступу до НАТО, обмеження її військового потенціалу та формування проросійської влади в Києві, водночас як інші вимоги можуть бути предметом для переговорів.